Оп, сливовий бубалет. А якщо мало буде пінопласт, ми побризкаємо і опаріка спреєм. Ой, нас тут не було днів з десять, якщо не більше. Нарешті дістались. Оп, пару днів вихідних. Отпускних, можна сказати. Ну, мене не отпускає. Можна було б ліквідіка забабіхать, но у мене його немає. Я не знаю, чи він навіть у криля є в цьому році. В інтеркриля. Короп кукуруза мед. Але ловить ми будемо мега красноперку. Ви з нею вже знайомі. Це трофейна риба, її тут майже ніхто не ловить, бо зловити її та іще задачка. Із сливовим плюсиком на кукурузі з медом. Три дні рибаки ходили, ніфіга я встрів рибаків. Он. І ще один остався, каже, порожнячина. Я собака дика в кросовках, і це не є хорошо. Ой, і на дощ собирається. Але ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Правда. Виходні то притормозить нельзя на погану погоду. Розкладаємось. Так, два буде тут, а два там, а три осьоїчки. Я бачив, скидається посередині щось, але дуже схоже на якусь супер дрібноту. Не знаю, нафіга я на фідер цю штуку ліплю, тому що це фідер, він же ж може і без неї. Але я без неї не можу. <laughs> От так от. Дивіться, що знайшов в прикормки. Арахіс. Капець. Оце дорогезна прикормка, якщо в неї додають арахіс. Видно, десь сквозь сито просочилось. Кусок арахіса. Аж рука полізла схрю... схрюмать горішок. Так. Не знаю, чи є смисл кидати на середину. І чи є смисл вообще сьогодні було припиратися в таку погоду. Але трохи до той сторони не докинув. Зараз закинемо збоку ще два, ті вже будуть по, по накатаної схемі.
Кажуть, на озері карась ловиться. Ну, во-первых, там не стать. Там, блін, п'ять-шість дідів підписників рибаче. Оп. І біда в тому, що я там точно лишній, бо їм там і так тісно. Але сходити хоча б поздороватися варто. А може десь і пристроїться збоку, якщо буде вільно. Все може бути. Непогано закинулись. Містяк шикарний. Був би він ще сантиметрів на, на тридцять вище <laughs> рівня води, взагалі було б супер. Щоб його не підтоплювало жорстко. Ну, це вже мої трудності, кросовкові трудності. На крайню було пару тичків, а було, але було видно, що це щось отакеньке. Дип-дип-дип-дип. Я більше переживаю за те, що позбивав опариків. Хоча є ще черви. Я і червей купив, і опариків, і пінопласта. Скупився, йо-моє, на Шуменському, аж на сто гривень. <laughs> Давно я не скуплявся. Та взагалі, з цією роботою взагалі забудеш, що таке життя. По путі з дуру тортика взяв, вроді невеликий кусочок, а затягнув грам на сімсот. <laughs> Пів кіло клубнички. Хочеться жити, а точніше, мабуть, жерти. Не знаю. Я думаю, багато в кого такий мандраж, коли з тієї дупи виходять. Але то таке. У нас іще паралельні відосики з ловлею щуки, але це вже зовсім інша історія. Так, так, так. І що це може бути? Чи там взагалі що може бути? Щось смикануло, виложило. По вершинки буде більше понятно, чи сидить. І, похоже, сидить. Кончик более чувствительний. А тут видно, чи трави наловило, чи ще щось. Третій раз уже попускаю. Чорт, дощ починається. Оп. Єсть риб. Ого! Краснопера. З-під берега, значить. Нічого не змінилося. На середині і ближе до берега нифіга, а з-під самого берега єсть. Хто це? Красноперка чи карась? Карасі, як ви тут без мене? Мрій про мене мрій. Карась співає.
Красноперка і тільки хардкор. Оп. А знаєте що? Я бзду не беру, мені за канал обідно. <laughs> От так от. Це навіть не таранька, але тараньку я би пощадив, бо це таранька. А це максимально неїстівна риба, яка у нас тільки може бути у водоймі. Хто це зробив? Тю, блін, це я дергаю за фідер. Буває, десь птички теж цвірінькають, а мені, а мені мерещиться, що, що щось клює. Так, так, так. Кашу треба буде змочити ще раз. Вона не слабо прибухнула. І просе ще. Яка... Ну що, бачу, впіймали сміття. Мене не було хвилин п'ятнадцять, а тут навіть не зірвало з місця ні одну, ні другу. Ну, як то кажуть, все заключається в частих перекидах. Надо перекидати, кормити, тим паче перевіряти. Ви бачите, з чим маємо справу. Гамула мощна. Я туди, а вона там. То-то, я думаю, попустило. Молоки течуть. Фу. Ти чим там займалася під водою? Збочинець. На самом интересном месте його <laughs> прервав. Так, плетик. Давай все заново. Можна було б ще вспіть на карася, але не машиною. А машиною там стрьомно. Як і тут. Бахнуть дроном і часа не пройде. Була хороша клювака на крайній. Контрольне слово хороша. Мабуть, скинуло.
Іменно потащило, тащило, да, порожняк. Як наче карась чи здоровенна красноперка. Іменно дьоргануло і натянуло і поперло. І зійшло, не засіклось. В чому, в цьому біда? Так бути не повинно. О, в інтеркриля, до речі, упаковка знову змінюється. Бюджетної прикормки нам вишлють образці. І це чудово. Я люблю пробнички безплатні. <laughs> Щойно отримав такий сигнал. Пінопласт поменше повішав, думав, може прокате, може прокате. Ну і подвійний тигедик і, і тишина. Слідіть за рукою, <laughs> за вершинкою. Вона може сидіти і клювати, як мертвий дихає, не шевелиться. Схоже, що ні. Але там є інший гачок, так що смачного. Так, а це вітер чи мені здалося? Мабуть, вітер сусідня якось, дивіться, дивіться. Ні, це, це точно не вітер. Навірно, стадо диких красноперок підійшло. Ну і що ти, падлюка? Що ж ти, фраєр, здав назад, блін? Я вже тут на корточки присів. Должен був косарь отдать. <laughs> Вже третій тигидик. Надо перекидати. Оп, мене це не устраює. О, та там аж пузирі пішли со дна. Вона там розриває дніще. Я ж вперед не дивлюсь, тут там глибина сантиметрів двадцять-тридцять. А там пузирі вспливають. Красноперка. О, ця вже нічогенька. Але Бог любе троїцю. Оп. Інтеркриль спонсорує відпускання риби.
От так от. Перенаживляємось. Хто це зробив? Блін, та там же ж бубенчиків нема, це я дергаю. Самовипіл це, блін, це саме страшне. Оце, коли сам себе стращаєш. Місцина класна, і риба тут повинна бути, але по факту, як бачите, її тут нема. О, часик отсиділи. Непогано, кстати, отсиділи. То, що подьоргувало, воно не клювало, це фігня. Я б так і сидів дуже довго. Зірвав кормушку з дна, там пузирі бачив, сплили не слабо. Дибало ізрідка. Як ми бачимо, ні одного притомного опаріка не осталось. Ще й щось як почина капать. Але я не здамся, я на відпочинку. Чи то клює, чи то лиски зачіпають. Швидше за все друге. Я думаю, та там дивне, та там, а це ці самокати тут катаються. Не сидиться їм на гніздах. Оп, хоча, як бачимо, опаришів на нижню... А ні, опарики на місці. Мабуть, сильно під берег теж не треба швирять. Ну що, моросить, ми відпочили непогано, але достатньо ніколи не буде. Так, опарики, черв'ячки, пінопласт, спрей. Хорошо, що є колпачок, не протікає, не загубив ще. Оп! Масличко фідерне, яке я вічно використовую не за призначенням, але то таке. Кукуруза, мед. Він же короп. Свою справу знає. Три рибки ми відпустили, і найкраще те, що сапет не доведеться сушити, якщо я швидко смиюся. Бо вічно приходиш додому, сапет мокрий, а це все, ну ви поняли. Это самое все. Так, все попакуємо всередину. Чемодан, як завжди, бардак, нічого не на своєму місці.
Ну то таке. Крильовий бубалет іще повернеться до вас і з бюджетною серією, але не сій час. Збираємось. Силочки в описі під відео. Можливо, навіть відвідаємо котиків. Понеслась. Так, так, так. В тому році трьохрічка посаджена, черешня. О, стовбурець, ніфіга собі попера, поперла гілочка, одна друга. І з цієї сторони треба, як попруть, якісь одні виберем, другі задушимо. Це дуже низько, здається. Дрібнота, давай до свидання. Все. Надо було й обрізати його пониже, ну і так порядок. А в цьому, в цьому році буде айва. Дивіться, не знаю, нафіга мамка посадила. Я плювався, ну вже хай буде. Білий персик знизу дупля відбиває, верх помір. Побачимо, що з тебе буде. Та же ситуація, але не знизу, посередині. А, це, а тут, здається, кінець листочку. Щось він в нього не стоїть на цей сезон. Тут відбило, можливо, під нього і зріжемо, хай росте. О, смородина раз, смородина два. Це собака бешений врожай, тільки нафіг він здався. І тут з персиком та же ситуація. Верхню два рази вимерзло все. Думав, хана саженцю, але знизу відбиває. Може щось одросте. Головне, що не ниже щеплення. Слива. Оце все виросло. Блін, за пару місяців мегагілки. Надо їх якось теж прорядити. Направить в нужне русло. І із вісімнадцяти храбрих ребят всі малинові дерева здохли, і два куща було ежевики. Один здох, вторий остався пересаджений сюди. І буде цвісти, буде врожай, якщо на сонці не згорить. Плюс бачу нові пагони пруть на врожай на наступний рік. От такі пироги персику. Привіт. Тут гілочки нормально розходяться в різні сторони, розростайся. Наступного року що жду тебе з врожаєм. Отакі пироги. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. От за п'ять роликів і показав весь город. Ну, розвів на другі відоси. Ще буде через два тижні, два-три тижні, як казав один гондурас, повернемося і побачимо, що тут коїться. Сподіваюсь, тут дехто не буде забувати включать полив. Отакі пироги.